Привіт-привіт! Це подкаст "Психологічно". Розставання – це завжди непросто, незалежно від того, хто ініціював його. У певному сенсі воно може відчуватися як втрата, подібна до скорботи. Ви більше не ділитеся моментами близькості з людиною, яка була важливою частиною вашого життя. І це може викликати справжній сум та відчуття порожнечі. Думаю, що усі погодяться з тим, що розставання можуть бути болючими та виснажливими, але це не кінець світу. Навпаки, це можливість переосмислити себе, свої потреби та рухатися вперед. Зараз ви можете відчувати смуток, злість, розгубленість чи навіть полегшення, і це нормально. Важливо пам'ятати, відчувати смуток абсолютно нормально. Це природний етап, через який проходять багато людей після розриву. Проте ви можете допомогти собі відновитися. Спілкування з друзями, самопідтримка, фізична активність – усе це сприяє вашому емоційному зціленню. А ще вам можуть допомогти вправи когнітивно-поведінкової терапії, ефективні методи, які дозволяють змінити спосіб мислення та полегшити емоційний стан. В цьому випуску будуть декілька найкращих вправ КПТ, які можуть допомогти вам пережити розставання. Тож, якщо ви шукаєте дієві способи пережити розставання, цей випуск саме для вас. Давайте починати. Що таке КПТ? Ми вже в багатьох випусках розмовляли про КПТ. Це когнітивно-поведінкова терапія, один з найефективніших і науково обґрунтованих методів психологічної допомоги. Вона широко застосовується для лікування тривожності, депресії, залежностей, емоційного вигорання та навіть переживання втрат, зокрема розставань. КПТ – це терапевтичний підхід, який досліджує зв'язок між нашими думками, поведінкою та емоціями. Його мета – допомогти нам перейти від шкідливих і неефективних моделей мислення до більш здорових способів сприйняття світу та реагування. Іншими словами, КПТ допомагає зрозуміти, як ваші думки, почуття та дії впливають одне на одного. Коли ви усвідомлюєте, чому певним чином реагуєте на події, ви отримуєте можливість краще контролювати свої емоції та поступово змінювати їх. А якщо ви зміните свій спосіб мислення, це вплине на ваші емоції, а разом із цим зміняться і ваші поведінкові реакції. Отже, як може КПТ допомогти пережити розставання? Після розставання людина часто стикається з неприємними думками та почуттями, наприклад, «Я невдаха», «Я нікому не потрібен», «Я даремно втратив стільки часу на ці стосунки». Такі негативні думки – це когнітивні викривлення, про них ми також вже говорили, які можуть змінити сприйняття себе, спричинити депресію або вплинути на майбутні стосунки, породжуючи тривожність.
А КПТ допомагає впоратися з цим, пропонуючи техніки, які кидають виклик подібним установкам. Когнітивно-поведінкова терапія дає змогу переосмислити свої думки та почуття, допомагаючи стати тим, ким ви хочете бути. Після розставання більшість людей намагається знайти себе заново, звикнути до нового способу життя, уявити майбутнє без партнера. Це може здаватися лякаючим, але саме тут КПТ стає корисним інструментом. Переходимо до вправ КПТ, які допоможуть пережити розставання. Якщо ви намагаєтеся рухатися далі або боретеся з нав'язливими негативними думками після розставання, ці вправи можуть допомогти. Перше. Виявлення шаблонів через ведення щоденника. Коли ви сумуєте, помітити викривлення у власному мисленні буває непросто. Легко впасти у негативні установки на кшталт «я буду самотнім завжди». Одним із ефективних способів помітити ці шаблони є ведення щоденника. Записуйте свої думки та спостерігайте, які з них повторюються найчастіше. Це дозволить вам усвідомити, які переконання заважають вам рухатися вперед і розпочати роботу над їх зміною. Друге. Переформатування негативних думок. Якщо ви помітили, що ваші думки стають надто песимістичними, спробуйте їх переформулювати. У КПТ це називається когнітивним реструктуруванням. Наприклад, замість думки «я ніколи не знайду кохання», скажіть собі «я зараз самотній, але в майбутньому в мене можуть бути нові стосунки». Замість «я мав би знати краще», скажіть собі «я зробив усе можливе, виходячи з того, що знав тоді». Такі зміни у мисленні допоможуть вам рухатися далі, без надмірного самозвинувачення. Вправа 5 до 1. Якщо ви часто помічаєте негативні думки про себе, використовуйте правило 5 до 1. На кожну негативну думку знайдіть 5 альтернативних тверджень. Наприклад, якщо ви думаєте «мої стосунки завжди закінчуються провалом», замість цього скажіть собі «я старався підтримувати стосунки. Я маю здатність любити сильно. Я заслуговую бути з людиною, яка мене цінує. Ми просто не підходили одне одному. Моєму партнерові теж було непросто». Ця вправа допомагає побачити ситуацію під різними кутами, а не тільки в чорному кольорі. Четверте. Фокусування на собі. Часто після розставання людина постійно думає про свого колишнього партнера. Що він, вона зараз зробить? Чи він, вона вже з кимось іншим? Але важливо повертати фокус на себе. Запитайте себе, а що я зараз роблю? З ким я можу поспілкуватися? Ця зміна мислення допоможе вам відчути більше контролю над своїм життям.
П'яте. Малюнок пиріг відповідальності. Якщо після розставання ви звинувачуєте тільки себе або лише свого партнера, намалюйте коло і поділіть його на частини. Напишіть, які фактори призвели до завершення стосунків і яку частку відповідальності несете ви, ваш партнер та обставини. Це допоможе вам усвідомити, що розрив – це не лише чиясь вина, а складний процес, у якому є багато чинників. Шосте. Трикутники, думки, емоції, поведінка. Ця вправа допомагає зрозуміти зв'язок між вашими думками, емоціями та поведінкою. Намалюйте два трикутники. У першому запишіть, які думки вас турбують, які емоції вони викликають і як це впливає на вашу поведінку. У другому трикутнику запишіть, як би ви хотіли себе почувати і які думки могли б цьому сприяти. Ця вправа допомагає усвідомити, що ваші думки мають вплив на ваш стан і навчитися керувати своїм мисленням. Сьоме. Візуалізація стоп-знак. Іноді негативні думки починають зациклюватися у голові. Щоб перервати цей процес, уявіть яскравий червоний стоп-знак. Кожного разу, коли помічаєте, що починаєте занадто багато думати про колишнього партнера, просто скажіть собі «стоп». Ця техніка допомагає не дозволяти негативним думкам захоплювати ваш розум. Заплановані активності. Після розставання легко впасти у пасивність і проводити дні в ліжку. Але важливо не забувати про приємні моменти життя. Заплануйте активності, які приносять вам радість. Зустрічі з друзями, прогулянка, перегляд улюбленого фільму, нове хобі. Це не лише допоможе вам переключити увагу, а й подарує моменти щастя у непростий період. Ще декілька інших способів підтримати свій емоційний стан. КПТ – це ефективний спосіб пережити розставання, але це не чарівна пігулка, яка миттєво зітре весь біль. Реальність така – вам потрібен час. Дозвольте собі бути сумними. Але водночас пам'ятайте, що є речі, які допоможуть вам поступово відновитися. Дбайте про себе. Достатньо спіть, пийте воду, не забувайте про їжу. Я перевірю. Робіть легкі фізичні вправи. Прогулянка або йога можуть покращити настрій. Медитуйте або практикуйте усвідомлене дихання. Це допоможе знизити тривожність. Якщо потрібна з цим допомога, пишіть. Слухайте музику, яка вас заспокоює або надихає. Проводьте час з тими, хто вас підтримує, щоб не почуватися самотньо. Більше бувайте на природі, свіже повітря та сонячне світло мають терапевтичний ефект. Грайтеся з домашніми улюбленцями. Вони дарують безумовну любов і спокій. Якщо відчуваєте, що вам важко впоратися самостійно, зверніться до психолога. Підсумок.
Розставання може бути дуже болючим, і важливо дати собі час на проживання всіх емоцій. Не існує чарівної формули, яка миттєво полегшить цей процес. Вправи КПТ допомагають помітити нездорові думки та спрямувати їх у більш конструктивне русло. Вони вчать говорити з собою з більшим співчуттям, фокусуватися на відновленні та зростанні, а не на самозвинуваченнях. Однак пам'ятайте, що ви не самі. Підтримка близьких, друзів, рідних чи навіть психолога може зробити цей шлях значно легшим. Дозвольте собі відчувати, але не забувайте. Попереду на вас чекає новий етап життя, і він може бути прекрасним. Дуже дякую за прослуховування. Це був подкаст «Психологічно». Якщо вам було цікаво, діліться подкастом з друзями, можливо, їм це теж стане у пригоді. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. А ми почуємося вже зовсім скоро. Наступний випуск має назву «Тед Банді. Харизма зла». Зайдемо трішки на територію трукрайма. Бережіть себе та пам'ятайте, найголовніше – будьте добрими до себе та дайте собі час на відновлення. Полюбіть спочатку себе, а потім і увесь світ підтягнеться. Всього найкращого!